Всім здоров! Мої відео всі імпровізація, але це відео максимальна імпровізація, тому що я не знаю навіть, на якому персонажі я буду грати. Ви, очевидно, вже знаєте, тому що ви там на прев'юшки побачили, я там в фотошопі за 3 хвилини щось наковиряв, а я от зараз не знаю. На ЦК хочу пограти. О, або на Кунки. Кунку ж змінили. І можна ж буде клікбейтну назву написати. Новий Кунка. В патчі 7.37. Поїхали. До речі, проти Міпа, я думаю, ця грань дуже добре заходить. Заряд погонича хвиль зменшено за кожного зачепленого ним ворожого героя на 0,8 секунди. А там їх 5 міпа, я просто буду без КД другим скілом їх лупити. Йому додали нову вроджену здібність, це адміральський ром. Коли в нього здоров'я падає нижче, ніж 60%, в нього активується ром, по ньому зменшений damage і також він прискорюється, якщо дуже коротко. Але йому Аганім переробили і тепер немає того самого Торрент Шторма, через який всі брали кунку, тому що він був дуже гарним контролем в файті. Зараз якісь всраті кораблики. Ну, ми з вами зберемо Аганім, ми подивимось, що там за кораблики, можливо, вони взагалі дамажать дуже люто і набагато краще, ніж Торрент Шторм. Це ми все побачимо. Давайте з вами домовимось. Якщо я зараз попадаю торрентом по двом персонажам, то ви підписуєтесь на мій Twitch канал, на мій YouTube канал, коментар пишете, лайк ставите. Ну, ви знаєте, все оце ще я люблю. Це мені все надо, я залежний від цього. Тому давайте, якщо попадаю, ви це все робите. Опа. Так, ну у кунки досить приємна анімація атаки, тобто можна всіх кріпів буде добивати. Оп, і дальніка також. Давай пітюньку, бро. Хорош. Цього переагрюємо і добиваємо. Ах ти! А ну йди сюди. Ой, мансить, мансить від мого торрента. Кусь. Кусь. На. На. Отримуй, отримуй. Ой, добре. Ну, звичайно, те, що Міпа задинаїли, це неприємно, але зараз дуже велика пачка. І Міпа її не отримає. Як же я вчасно натис з'їсти тангуси. А інвокер, напевне, думає: ого, оце софт у кунки. Оце в куночки софт. Отак, хоп. Стривайте, стривайте, стривайте. Давай, давай, Віномансер, живи! Живи! Отут, отут, отут на.
Добре їх мансанули насправді. Я знаю, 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 я все зроблю. Void Spirit ліває. Ну, звичайно ж за мене, звичайно ж за мене. Ви пам'ятаєте хоч одне відео, щоб хтось з моєї команди не лівав? Я от не пам'ятаю. У мене просто пам'ять не дуже добра, але кожен раз. Іноді я це навіть не вставляю. Але тепер буду вставляти, щоб ви розуміли, що одні руїнери за мене. Один дня класний. Void Spirit повертається, хорош. Ну добре, цей повернувся досить швидко. А як я не попав по Міпа? Опа. Void Spirit, ну ти куди? О, хорошо, хорошо, хорошо. Ще й кріпа добив. Скільки мені мани потрібно? 50 плюс 75, 125 мани. Зараз вилітаю. І ТПшечку, звичайно ж, ТПшечку. А чому так мало? А чому так мало? Стривай. Затримка союзників 6, раніше було 8. Ну кунку ріжуть і ріжуть. Напевно, краще я заберу, ніж Таск. Отже, Dota Plus мені рекомендує брати Shadow Blade. Можливо, реально піти в damage через руку? Але тут Міпа, тому у мене Тайтбрінгер буде доволі часто прокати.
Come to me! Fucking idiot.
Далі, хто там ще є? Та я уходжу звідси. По голові Міпа, я думаю, отримав непогано. Не можу, не можу я кріпів добивати, вибачайте. Тільки прокинувся, відразу потрібно кріпів добивати. Ні, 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 це не про мене. Так, я далі хочу взяти armlet собі. Я взагалі не розумію, чому на кунку не беруть armlet. Приємний же item. Guys, somebody help? We need kill Meepo. Guys, somebody help, maybe? It's okay, it's okay. <laughs> It's okay, guys. It's very good. It's okay. Just farm. Так, стоп, стривайте. Мені здалося, що мене хтось тіпнув. Я вже й забув. Напевно, мене Таск тіпнув. Потрібно буде його також в кінці натиснути на нього. Та.
Фарми. Не страшно. О! Так і хотів підфармити. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Жесть, а що ви тут всі робите? Я взагалі приземлюсь сьогодні на землю чи ні? Просто літаю да літаю. Ой-ой-ой, а що це за damage? А, мені від кораблика повертається. Я зараз мало не вмер. Я вмію ось так. Ось так, армлет сюди. Взагалі часу немає. Ну, раніше було краще. Раніше і морозиво смачніше було, я вам так скажу. Guys, mid TP, mid TP. Я тут все контролюю, я все контролюю, ви не переживайте. Я все бачу, всім все підкажу. Що такий швидкий? От чому ти такий швидкий, ти мені скажи? Як зазвичай соло, нічого нового. Хоча, стривайте, проти Брістлбека потрібен буде Сільвер. Певно, що все-таки Сільвер потрібно буде взяти. Хоча, з іншої сторони, у нас є фантомка з її шардом. Можна було б і попасти, я думаю. Стривай, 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 стривай. Зараз буде Ром повертати damage. Поки що живий. Таке собі щось. Аганім Scepter в Брістлбека. Неприємно, 15 хвилина, Вангард Аганім. Зараз мене санстрайком. Оп, обманув інвокера. Мужики, а ви чо? Ви вообще тут? Що ви хочете від мене? Ой. Фух. Оце я наклацав. Оце, щас санстрайк. Оп! Угу. Я знаю, що він не полетить. Оп! Оп, на всякий випадок. Добре, добре, все. Guys, guys, go use smoke, go use smoke and kill Meepo.
Так, сидем. Хоч би Брістлбека тут не знайти. Соло. Брістлбека ми не знайшли, знайшли інвокера. Інвокер — це добре. Брістлбека нам потрібно валити тільки з шардом фантомки. Can you take shard, please? О. А стривайте. А два саппорта його просто загатили. Просто два саппорта загатили Брістлбека. ВП Джакіра, ВП Веномансер, good guys. Go, go, go take tower, guys. Так, стривайте. 3 секунди на ворогах замість 4. Мужичанський сюди. Все добре, все добре. Парік там не клює Рошана хоч. Все добре, наче. І зараз в мене вже буде сільверочок. Але сільвер я беру просто проти Брістлбека. Хоча в нас є чим вимикати йому пасивку, насправді, то фантомка більш дешевий варіант. Але я все ж таки хочу взяти. Те, що X-марка в кунки тепер менше. Ух. Guys, go top, go TP top, go TP top. We don't need bottom. I can catch, guys. All TP, go all TP. Easy. Ну, Міпо кері, що ви хочете. Дивно, що не за мене цей Міпо кері.
TP, I can come.
Ой-ой, гарні кріти. Маєш файний кріт. Стривай, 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 Брістлбек. Sentry here. Добренько. Зараз в мене буде вже сільвер. Когось там вбили? Фантомка.
Ой, я щось. А! Дайте щось. Я дурак, дуже сильно поспішив. Ну, вибачайте, один торрент можна промазати, я вважаю. Я б на місці фантомки вже давно взяв би shard, тому що єдина наша проблема — це Брістлбек. Так, нехай damage повертається. Просто єдина проблема наша — це Брістлбек. Фантомка не хоче взяти shard. Вибачте, ну вибачте мене, ну не можу я перегравати весь час. Так, заловили бідненького кунку. Я, звичайно, без бою не дався, але не вийшло в мене зіграти правильно. Я насправді міг би ще пожити. Може б я навіть вижив би там, чесно вам скажу. 60 шкоди — це непогано. Раніше, наскільки я пам'ятаю, просто 40 демеджа було. Міпа має Disperser, Shard, Аганім і Dragon Lance. Немало, немало насправді в Міпа. Хоча ми його досить сильно напрягали на лінію. Guys, I need silver and go push top. Все. Просто один назад. Я тебе не відпускав, друг. Ого. Це він зібрався, напевно, далеко. Щось там Міпарік нам хоче випушувати все. Ну, але я не впевнений, що він. Ого. Тут ніяк. Тут це ніяк. Ого, а що з Міпаріком? Міпаріка, чому ти нас так. Чому нас Міпарік так переїхав? Це навіть було без Брістлбека. Далі далі, ні, далі я візьму Аганім. Мені здається, для файту це все ж таки не настільки поганий айтем, як мені здалося, але все ж таки набагато гірше, ніж було. 19 рівень Брістлбек.
Так. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. О, а, лол, лол, лол. Rosh is up, Rosh is up, Rosh is up, guys. Guys, I can catch Meepo, I can catch Meepo.
I TP, I TP, I TP.
Ого! Ти де? Піймався, хлопчик. Піймався, хлопчик. Біжимо далі. Далі, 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 далі. А зараз буде вже Аганім. Той самий легендарний Аганім. Хоча, якщо чесно, мені здається, ну, таке собі. Хоча стривайте, стривайте, я що, лох? Щоб мені кура несла щось. Не збивай, не збивай, не збивай мені ТП. А, кура, кура, ти чо? А я її не відмінив. Та... Все ж таки, ви, очевидь, лох. Потрібно просто пушити.
I don't have TP. Can me back?
А damage почав повертатись. Там ніяк вже я не вижив би. 4 секунди перезарядка, 15% затримки шкоди. Ой-ой-ой, 15% затримки шкоди, це супер сильно. Це, ну, це нереально сильно.
Вийти, вийти, вийти. Guys, we need back, we need back, guys.
MTP. Let me bottle.
La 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 let me bottle.
Please.
Брістолбека забивають.
Да.
Ой.
Bottle.
Ой. Я просто жив. Я просто жив, хлопці. Те, що від мене потрібно було, це жити. А у мене ТП немає, його просрав. А на що я байбекнувся?
You're doing very well.
Просто ви бачили цей damage лютий? І кажуть, ну як лютий damage? Просто 20-й талант на 15% затримки шкоди. Вони мене били, ну ви бачили, секунд 30, всі 5. Вони не могли мене пробити. Я все натис, я все зробив добре. Просто підійшла команда. Хоча в цьому білді БКБ не вистачило. Кораблики для вас, мої улюблені підписнички. Дякую всім за перегляд. Гра вийшла така досить цікавою. Не сказав би, що кунка це мепа. Мепа. Не сказав би, що кунка це мета, але якщо вам подобається, то можна грати. Можна перемагати навіть іноді в деяких каточках. Також забув на початку сказати, скажу зараз, підписуйтесь на мій Twitch канал, на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. Коментар напишіть, лайк поставте. Ну, ви знаєте. Всі ці приємні штуки. Отримана шкода 66 damage. Ну, 66 тисяч не так і багато. Дякую всім за перегляд. Всім пока.